Купівля СПА басейну – це інвестиція у ваш спосіб життя, тому найважливіші відповіді знаходяться всередині вас, а не у каталозі. Перш ніж запитувати менеджера про технічні деталі, поставте собі три прості, але вирішальні питання. Перше. Яка моя ідеальна картинка вечора? Ви бачите себе у тиші наодинці з думками чи у центрі веселої компанії друзів? Це визначить розмір та компонування чаші. Друге питання. Що саме потрібно моєму тілу? Ви шукаєте ніжного релаксу чи потребуєте глибокого терапевтичного масажу для відновлення спини після роботи? Від цього залежить вибір потужності та конфігурації форсунок. Третє питання. Хто буде користуватися басейном найчастіше? Це простір для романтики удвох чи місце сили для великої родини з дітьми? Чесні відповіді на ці питання є фундаментом вдалої покупки. Коли ви чітко розумієте свої бажання, експерти SpaGalaxy зможуть безпомилково підібрати модель, яка реалізує саме ваш сценарій щастя. Звертайтесь до нас за телефоном або пишіть на електронну пошту, щоб перетворити ваші мрії на реальність.